Вітаю! Реальний кейс, як я допомогла компанії скоротити плинність кадрів на двадцять п'ять відсотків за шість місяців. Це відео буде корисним для директорів з персоналу, а також для власників, генеральних директорів, для того, щоб було зрозуміло, що необхідно, щоб мати такий результат. Почнемо з того, що які умови були в компанії, коли я зайшла туди працювати. Ну, перше, це не нова компанія, це компанія дев'яностих. По-друге, компанія надає послуги холдингам і корпораціям великим, українським і міжнародним. Штат компанії сімсот працівників, із них п'ятдесят – це офіс. Е, якщо не надаються послуги, то великі штрафні санкції прописані в договорах, тому персонал повинен покривати необхідні потреби для об'єктів, які обслуговуються. На момент приходу в компанію заборгованість по заробітній платі – це постійний процес, да, відбувається. Безумовно, коли я була на співбесіді, мені про це ніхто не, не сказав, але це процес постійний, але заробітна плата виплачується в повному обсязі, тобто немає питань того, що її не виплачують. Єдине, що її можуть затримати. І для працівників, які надають послуги, там робочих, виробничих спеціальностей, да, це не така велика заробітна плата, ну, це люди живуть, тобто це не топовська, да, не топ-менеджера, тому така ситуація. Є відділ ейч ар, в підпорядкуванні п'ять працівників, три ейч ар, це менеджери з персоналу, в обов'язки яких входить і рекрутинг, і це масовий підбір. Тобто, що таке масовий підбір? Щоб ви розуміли, це постійна м, циркуляція, як я кажу, по колу персоналу. Да? Тобто персонал е, дуже швидко звільняється з одного місця, переходить в інше, тобто живе і працює, завдяки тому, що заробітна плата невелика, е, живе і працює по принципу, де більше заплатили, туди й піду. Потім вони можуть повернутися, вони повертаються в нашу в цю компанію, де я працювала, можуть піти, можуть не повернутися. Тобто це постійний підбір і плинність десять відсотків таку, як кажуть за статистикою, коли масовий підбір, а ще є заборгованість по заробітній платі, ну вона десять відсотків бути не може і такого ну, не буває. Але і вона набагато вища. І відділ кадрів. Посада, на яку я прийшла, директор з персоналу, вона ввелася вперше в компанію. І ось була така побудувати, да, і систематизувати всі ейч ар бізнес-процеси. І, безумовно, перше, з чого ми почали, це з процесу рекрутингу і плинності кадрів. І так, який перший етап? Я поетапно прям розповім, яким чином це відбувалося, щоб було зрозуміло, це конкретний інструмент, який допоміг мені реалізувати цю задачу.
Що мені допомогло, давайте ще зараз скажу, що мені допомогло. Перше, бажання самого власника змінити ситуацію з заборгованістю по заробітній платі. Друге, була стратегічна задача в бізнесі, і чому взагалі з'явився директор з персоналу, побудувати системний, верніше, систематизувати всі процеси, які є, з метою франшизи. І третій момент, за рахунок, безумовно, мої, моєї цілеспрямованості, комунікативності, деяким якостям, завдяки яким е, вдалося домовитись і е, зробити цю роботу. І так, перший етап, який був, це збір інформації. Зустріч з кожним топ-менеджером окремо. В чому є проблеми в бізнесі, да, і як вони е, бачать рішення. Для чого це було? Це збір інформації, да? Тобто оцінки взагалі того, чи є топ командою власника, чи вони підтримують його рішення. Це перше, бо це дуже важливий момент. І другий момент, яким вони бачать зміни і, ну, як ми можемо ці зміни, да, потім реалізувати. І безумовно, якщо це регіональні менеджери, в яких підпорядковані персонал, який надає послуги, то перше питання – це невдалий підбір, це закриття заявок, це, ну, все-все-все, все в негативі, довго перевіряють, подають на тих, що потрібно і таке інше. Да? От в мене вона стоїть зустріч з регіональним менеджером з приводу е, не планування вже, як вони бачать там відділу, тому що регіональні менеджери не мають впливу на побудову бізнес-процесів, вони, ну, як супервайзери, да? Тому задача моя була в них спитати стосовно, ну, як керівників цих працівників, да, яким чином вони бачать реалізацію, да, і зміни, які є. Ну, у них перше питання було це зміни, безумовно, заборгованості по заробітній платі, і друге питання ем, стосовно підбору, вони були дуже незадоволені тим, як це відбувається довго, як закривається і, ну, взагалі, яким чином в них вони корелюють всі ці питання для того, щоб не було штрафних санкцій. Так, тепер робота з, з командою менеджерів з персонала. Що з'ясувалось, взагалі аналітика не велась, ну, тобто є заявки, є, є, був такий звичайний звіт щотижневий, один для всіх служб, які задіяні, ну, мається на увазі, задіяні з персоналом основним, і там було кількість вакансій, кількість закритих вакансій, відкритих, е- і все. Ну, тобто були цифри, по яких не було дуже зрозуміло причини, причини незакриття, а також <clears throat> <clears throat> не було зрозуміло, в чому, да, причина звільнень і аналітика повернень, да, скільки повернулось. Тобто аналітики як такової не велося, тобто все йшло в, в русі, призначили, виклали вакансію, призначили, провели співбесіду, і потім далі, ну, хто, як, яку кількість персоналу, тобто яка воронка рекрутингу, і взагалі теж ніхто не, не вів. Стосовно фонду оплати праці, теж була ситуація, в компанії бюджету на той момент не було. Тобто, яким чином він формується для того, щоб було розуміння, яку мотивацію, як робити, тому що є відділ продажу, да, є технічний відділ, який теж працює з клієнтами, і для них потрібно було розробити теж як в системі мотиваційну програму, ну і таке інше. Да. І збір інформації, документообіг по всіх ейч ар бізнес-процесах, оргструктура, положення, посадові, ну тобто все, що є в компанії, да, було зібрано, переглянуто. І, в принципі, для того, щоб розуміти, що є, яка інформація і яку інформацію потрібно ну, систематизувати, да, і налагодити. Далі, другий етап – це етап спостереження. Це от все, про що я кажу, це все в загальної сумі шість місяців, да, що ви повинні розуміти, що скільки, як ви там собі, як воно у вас буде відбуватися, залежить ще від організованості тієї людини, від планування, від комунікативності, ведення перемовин, виконання робіт тих людей, да, з якими домовились, таке інше. Тобто шість місяців – це реальна цифра, коли це можливо зробити в компанії, ну, це саме складний кейс, о, який в мене був. Так, і так, спостереження, щотижневі наради. Яку інформацію рішення подають власнику? Це дуже м, класне питання, і головне за цим я дуже, ну, якщо мене чує ейч ар, я б хотіла, щоб ви за цим спостерігали, тому що іноді власнику подають інформацію, що все погано, але без рішень, наприклад, або подають інформа... не подають якусь інформацію з точки зору того, що вона дуже довго не вирішена і, в принципі, ніхто не знає або не хоче її вирішувати. Отак. Тобто, взагалі, як вони ці наради проходять. Далі, проведення співбесід менеджерами з персоналу. Ну, ми були в одному кабінеті, сиділи, і тому, верніше, я сіла в кабінет, і я спостерігала взагалі, як відбувається процес рекрутингу, з моменту, як формується вакансія, де викладається, і яким чином вони проводять співбесіду, да, як, ну, як іде весь цей процес для того, щоб можна було його редагувати, підкращити. Знайомство з персоналом офісним і регіональними менеджерами, це поетапне знайомство, теж з метою клімату в компанії з метою розумінь і побажань, які вони бачать. Да? Тобто, далі. Відгуки про власника від топів і працівників. Це теж для ейч ар головний момент, важливий момент, тому що з цим потім потрібно буде працювати з точки зору розробки і впровадження різноманітних процесів. І ще, як формулюють задачі власник і керівники, від цього теж залежить момент, в якому, ну дивіться, що я під цим маю на увазі. Перше, наскільки задачі, перше, наскільки задачі відповідають, наприклад, смарт, да, тобто вони є цифровими, у них є період, коли потрібно їх виконати, да, наскільки вони мотивуючими є для керівників, якщо це власник ставив задачу, наскільки, наскільки керівник аналітику до нарад, да, аналізує все, що в нього є, да, для того, щоб наскільки він готується. І власник, і керівник до цієї нарад, чи не готується взагалі, таке інше. Ну, тобто, щоб, щоб ви розуміли, що таке спостереження, що мається на увазі. Так. Наступний етап – це позбирали, поспостерігали і пропозиції, які на той момент я надала для того, щоб зменшити показник плинності кадрів. Перше, коригування звітів по кількості вакансій. Ну, так буває і дуже часто, коли перекриваються пусті вакансії тими працівниками, які працюють для того, щоб в них був підробіток. Але в заявці написані, написана інша кількість. І вона ж якби то не закривається, розумієте? Тобто це внутрішній конфлікт в компанії, коли регіональні менеджери можуть маніпулювати, кажучи, що в мене працівників не вистачає, але коли проводяться співбесіди, вони не приймають працівників. Не підходить, не підходить, не підходить, чому не підходить, немає відповіді, вони не приймають для того, щоб втримати тих, хто є, щоб вони більше заробляли. Тобто це питання внутрішнього конфлікту між ейч ар, Службою безпеки і регіональними менеджерами. Далі, введення планів для менеджерів з персоналу. Ну, це, це дуже е, швидко робиться. Excel, е, кожний лист в Excel – це дата, е, ну, кожний звіт – це окремо там помісячний, ну, як ви зробите. Ну, це в Excel дуже, якщо у вас є програмне забезпечення, якщо швидко можна робити, да? Що для цього зрозуміло? Перше, ці звіти заповнюються протягом дня, тобто в них, поки дзвонить менеджер, вносяться всі дані, прізвище, ім'я, телефон і ресурс, з якого взявся контакт, да, і призначення співбесіди, і потім Це йде протягом дня, тобто немає такого, що менеджер сидить і ввечері все це переписує з чогось. Він це робить по, ну, поетапно, поки в нього йде процес співбесіди. Далі, план є на призначення співбесід на наступний день. Був план призначити десять. І внизу, наприкінці кожного дня, пишеться, які працівники були прийняті на роботу, ну, який відділ, да, і прізвище, ім'я. Тобто для цього, для того, щоб можна було подивитись воронку рекрутингу. Далі реферальна програма «Приведи друга», де була впроваджена сума для того, що якщо приводите, ви отримуєте гроші після проходження випробувального терміну. Для виробничого персоналу випробувальний термін місяць. Тому реалії зароблі, ну, заробити ці гроші були. Далі, що стосується адаптації нового персоналу. Перше, це матеріали повинні бути розроблені, да, або відеоматеріали, або текстові. Ну, на той момент, коли я працювала, це були текстові матеріали, наразі це відеоматеріали, які в адаптаційних програмах обов'язкові. Да? І е, наставників, ми їх визначили, це призначення і формулювання того, що людина впливова в компанії, це перший мотиваційний момент. І по-другий, фінансова мотивація для ведення працівника, нового працівника, для того, щоб зменшити відсоток звільнень. Тому що ми знаємо, що за статистикою перший місяць роботи самий великий відсоток плинності кадрів нових. Так, що ще було в пропозиціях? Так, щодо вирішення питання з виплати заробітної плати. Для нових працівників ми домовились, що буде вчасно виплачуватися заробітна плата на період випробувального терміну, а потім буде прийнято рішення, якщо працівник залишається, то розглядати вже момент, поки ми коригуємо і вирішуємо питання, щоб цю заробітну плату люди отримували вчасно. Тобто моя робота була з плинністю кадрів, робота директора да, фінансової служби для того, щоб продажі, ну, безумовно, всі служби, які підтягувались, да, їх задача була паралельна. Тобто моя задача розповісти, як я працювала з тим, щоб зменшити плинність кадрів. Далі, розробка мотивації K P I для відділу продажів і технічного відділу. Причому, яким чином це робиться? Залучається весь персонал в тому, щоб перше, всі погоджувалися з тією системою, яка є. Ну, до цього ще перша була це е, співвласника та розмова з ним, яким відсотком він готовий поділитися для того, щоб ми могли цю мотиваційну програму зробити. Одразу скажу, що всі мотиваційні програми я роблю з фінансовим директором компанії, любої компанії, де б я не заходила, тому що повинна бути перевірка і розуміння, коректності, да, цих K P I. Так, робота з регіональним менеджером по врегулюванню особистих запитів працівників. Це називається залученість, да, вмотивованість, це коли у працівників бувають різні моменти, в когось дитина перший клас пішла, в когось день народження, тобто в компанії на той момент корпоративних стандартів, корпоративної культури таких не було, тому все вирішувалось вручну. Тому ми вирішили для того, щоб підтримати персонал, якщо є такі моменти, всі вони йшли першоетапно, розглядались особисті запити працівників, надати відгул або якась грошова допомога. Це вирішувалось дуже швидко. Далі, створення програми підготовки кадрового резерву – це для того, щоб теж підняти мотивованість і значимість персоналу. І програма вислуги по кількості відпрацьованих в компанії років від п'яти, від п'яти років за кожний рік. Про цю програму вже в компанії балакали-балакали, але її не зробили. І я скористалася цим моментом і зробила, поки це було. І так, що в нас було в реалізації, да, що реалізували? Весь план перетворили, перетворила я в проект і затвердила стопами, де чия якась задача, що ми будемо робити. Да? Далі. Всі процеси, мотиваційні програми розроблені і описані для розуміння і зафіксовані, підтверджені, да, там, генеральним директором, тобто вони всі погоджені, юридичним відділом, всім. Тобто все, що ми вкладаємо, воно все має підґрунтя. І потім воно ще було впроваджено в плані до того, що презентовано керівниками, якщо це мотиваційні K P I додаткові, да, з тим, що ось у нас зараз така програма, є можливість там заробляти більше, ми пішли вам на зустріч, таке інше. Да. Погодження всіх документів, звітів керівниками до передачі власнику на затвердження. Тобто до того, як принести керівнику проєкту все, що ми писали, я все це затверджувала з тими людьми, які є відповідальними керівниками цих напрямків. Далі, постійна комунікація з керівниками щодо допомоги в розробці документів, тому що дуже часто керівники цим не займаються, такого досвіду немає, продажники класно продають, інженери класно, вони взагалі постійно на, на об'єктах, їм нема коли, тому вони мені наговорюють, я їм допомагала в тому, щоб складати ці документи, потім ми з ними ще їх коригували в один, ну, вдвох там, да, а потім вони під, затверджували мені письмово, що погоджене, юрист піддивився, щоб це не було, юрист, фінансист, якщо це, ну, це одночасно, дивіться, всі документи, є такий лайфхак. Не потрібно, що поки один, потім другий. От є документ, який ми з керівником розробили. Я одночасно його відправляю в Службу безпеки, юристу, фінансисту, тобто всім тим службам, які погоджують Даний документ, ну, фінансистам, коли це стосується якихось фінансових, да, грошей. Якщо воно не стосується, це функціональні обов'язки, то, безумовно, тільки з юристом там, і кадровиками подивитися, та, чи нічого не є суперечливим з точки зору. Зрозуміло, да? Тобто, а, а потім вже все це збирається. Погодження може бути електронною поштою, ну, по-різному, як у вас в компанії. Воно все, всі ці моменти збираються, всі погодження, і, в принципі, тільки тоді, коли всі погодились, тоді власник бачить, потім погоджує генеральний директор. Якщо якісь моменти непогодження є, ми домовляємося і вирішуємо цей момент. Тут наполегливість дуже гарний момент, який потрібен. Наполегливість, дипломатичність, перемовини. Головний момент, який потрібно було зробити. Тому що ви розумієте, що ну, ніхто не хоче, тут прийшла е, директор з персоналу, які поставили задачу, і тут вона давай всіх піднімати, давайте писати, давайте створювати. Ніхто не хоче виходити з зони комфорту, коли ну, вони вже звикли до того, що їх роботою там, наприклад, не задоволені, тому, в принципі, їм якби то реалізація не дуже ця і потрібна була. Тому ось е, якось так. І так, підведення підсумків. Була змінена робота ейч ар-відділу з точки зору системності, з точки зору аналітики і ведення звітів. Да? Тобто менеджер з персоналу знав, що вона закінчує роботу, звіт відправляється мені на пошту. Ну, не було на той момент на сі ар ем-системи, де я могла це бачити, тому було Excel. Вона відправляє, і на ранок, якщо в мене є якісь питання, да, на ранок вона приходить, є питання. Якщо немає, людина працює самостійно, я спостерігаю, яким чином це відбувається. І там раз на тиждень ми збираємося з усіма ейч ар-менеджерами спілкуватися з приводу того, яка потрібна допомога, що, як необхідно. Далі, систематизація, опис ключових бізнес-процесів, тому що поки ми писали е, інструкції щодо роботи і таке інше, підтягнулися, безумовно, інші бізнес-процеси, і фінансові бізнес-процеси, і бізнес-процеси взаємодії між відділами, та ж сама корпоративна культура, таке інше. Тому систематизація, опис ключових бізнес-процесів, вона відбулася. Так, робота ейч ар, ес бе, Служби безпеки регіональних менеджерів переведена за шість місяців у русло співпраці. Вони хто винен, да, хто не винен, за рахунок теж домовленості, проведення спільних співбесід, вибір кандидатів, перемовини, тобто, ну, перевели це в категорію не війни, як це дуже часто буває, а спільних домовленостей роботи. Далі, оцінка власних ресурсів.
Ну, ніхто не очікував, навіть власник, що на двадцять п'ять відсотків це вийде зробити. Ну, ось так, але це вийшло. І так, створення в компанії бюджету, тому що систематизовано цей процес теж не був в компанії, тому створення в компанії бюджету з урахуванням тому, щоб і системи нарахувань кей пі ай, системи нарахувань заробітної плати переглянута повністю, автоматизований цей процес, ну, щоб не вводити вручну дуже багато інформації, да, і а, бухгалтера звільнили, допиляли цю ту, ту програму, яка є, для того, щоб вона, да, там, включила регіональних менеджерів, тобто для того, щоб перше, це можливо швидко, швидко, як на швидко, бо була одна бухгалтер по заробітній платі на сімсот працівників це робити. І по-друге, для того, щоб була можливість кей пі ай і мотиваційних програм потім вилучити і м, оцінити, да, коли робиться оцінка працівника, ефективності, зміни, оцінити, чи працюють кей пі ай чи ні, тобто, ну, я ж кажу, були підтягнуті інші процеси. Да. А також впродовж цього періоду були звільнення двох керівників напрямку продажів, це два різних, два різних напрямку, да, де з'ясувалось, що керівники в одному взагалі особливо не напрягається і не робить нічого, тобто продуктивності, ефективності ніякої корми завтра. Тобто, ну, напрямок собі працює, працює, а коли почали вже да, активно змінювати, що ну, людина до цього була не готова, відбулося звільнення. А в одному випадку була штучно створена частина бази клієнтів. Ну, і, безумовно, да. Керівника фінслужби, тому що людина не готова і не мала досвіду, да, як врегулювати питання з заробітною платою, як врегулювати деякі питання, тому вона пішла самостійно. І ейч ар одного за результатами роботи і співпраці. Ну, ось так. Тобто не завжди реалізація приводить тільки до позитивних результатів, потрібно бути готовим до того, що можуть бути звільнення, тому що, а, ну, тому що, да, тому що потрібно змінюватись. Тому е, звертайтесь, якщо вам потрібно систематизувати, реалізувати або втілити якийсь ейч ар-бізнес-процес. Я допомагаю систематизувати ейч ар-бізнес-процеси під ключ. Мої контакти, будь ласка, буду рада бачити. Якщо у вас є питання якісь, звертайтесь. До зустрічі.